Всім привіт! Невеличке відео про міцний, надійний і, саме головне, бюджетний мультитул компанії Gerber. Модель називається Truss. Купив в Україні, купив в спеціалізованій групі на Телеграмі, також його можна купити на OLX, напишете Gerber Truss і будете мати пропозиції. Коштує він близько 1400-1500 гривень разом з чохлом. Чохол беушний. Мультитул, були сліди тільки користування на лезі, все решта абсолютно нове. Спочатку про чохольчик. Простий, нормальний синтетичної стропи чохол. Ліпучка велкро тримає вже не так добре, як би хотілося, але тримає. Також хотілося, щоб клапан на чохлі був трошки більшим, щоб він закривав мультитул трошки більше. І сама ліпучка також була більша. Якихось додаткових кишеньок нема, є вертикальний і горизонтальний підвіс. Ось так він виглядає в чохольчику. Сам мультитул достатньо важкий, близько 240-250 грам. Зроблений достатньо гарно, міцно, ніяких люфтів великих нема. Трішечки є люфт, але це ерунда. Звичайно, мультитул зроблений набагато примітивніше, ніж, наприклад, там лізерманівські мультитули Wave або Charge CTI. Але зроблений достатньо непогано. Єдине, що можу сказати, що все-таки основним інструментом в цьому мультитулі є плоскогубці. А вже додатковими інструментами є всі ті решта інструментів, які в ньому є. Тому що, наприклад, в Wave або в Charge там практично всі інструменти, особливо ті, що дістаються зовнішні, вони абсолютно, так скажемо, ними зручно користуватися, вони мають повноцінний розмір. І я не можу сказати, що в Wave основним інструментом є плоскогубці, а ножик — це не є основний інструмент. Дуже зручний ножик у Wave. Тут трошки по-іншому це реалізовано, але в принципі норм. І так, плоскогубці. Тоненько зведені, можна навіть як пінцетик використовувати. Перекусують вони абсолютно нормально. Покажу вам отак.
Щось там схопити, якусь гаєчку ними можна щось закрутити, якісь клеми на акумуляторі в машині також можна буде абсолютно спокійно розкрутити, відкрутити. Звичайно, там щось тяжке ви ним не зробите, але плюс якусь таку роботу, щось вигнути, якусь міцну проволоку, там, тобто без проблем, гнете як хочете. Відчувається достатньо міцними вони. Всі плоскогубці на мультитулах не дуже люблять таких поперечних якихось силових робіт. Може обламатися одна з частинок. Ось ці поверхні зглажені, і тримати мультитул навіть без рукавиць достатньо зручно. Тут, бачите, є такі пластикові детальки. Вони мені не дуже подобаються, що вони є, але надіємося, що вони зроблені і реалізовані міцно. Тут є отвір для тімлячка. Ну, по плоскогубцям, в принципі, все. Зручно, надійно, підпружинені. Так, наступний інструмент – це плейновий ножичок. Щоб дізнатися, що ви дістаєте саме плейновий ножичок, отут от намальована така пряма рисочка. Ось. Всі зовнішні інструменти, вони закриваються на замочок. Тобто він сам не складається. Треба відтиснути цей важіль, і тоді всі інструменти складаються. Ножичок приблизно 6,5, напевно, сантиметрів ріжуча частина. Я його підгострив. Ріже абсолютно адекватно. Тобто і хліб, якщо треба поріжати, і помідорчик, і ковбасу, і масло намажете, все зробите. Відкривати однією рукою не дуже зручно. На лізермані це робити набагато зручніше. Ну, всього-навсього вони б тут робили цей виріз трошки більшим, і тоді можна було спокійно пальцем. А так трошечки незручно. Ну, а закривати хіба що відтиснули важіль і щось вперли, і тоді закрили однією рукою. Інакше ви однією рукою достатньо важко. Або об себе там якось. Тобто ножичок, не знаю, яка тут сталька, я думаю, якась сама проста, але буде справлятися зі своїми задачами. Тепер про утримання його рукою, коли ти відкриваєш якийсь інструмент. Ось тут же більше є проблема, тому що всі кути, бачите, вони всі гострі. Тобто в рукавиці не буде ніяких проблем, буде зручно. Без рукавиці щось довго, якусь силову роботу, щось ним різати, нарізати якусь там паличку, щось стругати, вирізати, буде незручно. Ну, але зробити швидко якусь роботу без рукавиць також буде нормально.
Там, ну, без проблем. Тобто він стругає, ріже, ну, справиться практично з будь-якою роботою, де вистачить довжини цього клиночка. Всі інструменти дістаються достатньо добре. Єдиний є нюанс, є такий самий мультитул, але чорний. Тобто цей мультитул, він не пофарбований, але він має такий матовий колір, він не блікує абсолютно. А чорний, він пофарбований, і за рахунок цього всі інструменти стали трошечки товстіше за рахунок фарби. І тому трошечки тяжче відкривається. Я сподіваюся, що воно все розробиться і буде відкриватись добре. Ну, але наразі маємо таку штуку. Наступний інструмент. Це у нас ось такий от напилочок. Бачите, є для нігтя такий виступ, щоб можна було зручніше відкривати. Викруточка плоска. І з тої сторони є вінчики в сантиметрах, до 4 сантиметрів така лінієчка. Не знаю, навіщо вона потрібна, але можливо комусь знадобиться. А те, що є мінімальний напильничок, ну, це непогано. Завжди можна щось, якийсь заусенчик зняти, так скажемо, з чогось, щоб, ну, якщо це потрібно. Пластмаса, метал, ну, корисна штука. Також пам'ятаємо, та все фіксується. Наступний інструмент, це дуже класна штука. Це на Вікторіноксах є така розгортка, називається шило-розгортка, вона з отвором. А тут просто така розгорточка. Таке невеличке лезо, з двох сторін зведено, достатньо тоненько зведено, і воно дуже гарно буде робити отвори, наприклад, в пластмасі або, наприклад, в дереві. Наприклад, треба там дирочку зробити в пластмасі. Ну, це просто воно як хочете щось більш тверде, то просто взяли і розковиряли. І зробили гарний отвір. Можна прямо його зробити таким достатньо акуратним. Навіть якщо вам десь в якійсь там фанері, QSB, дошці також зробити треба отвір, це так само за допомогою тої штуки просто За півхвилини часу, ну, я би цю дерев'яшечку би просверлив би наскрізь. Дуже корисний інструмент. Також фіксується. Наступний інструмент — це відкривачка для консервів, відкривачка для пляшок і маленька викруточка, яка буде крутити навіть всякі шурупчики хрестообразні. То бачите, маємо такий там саморезик. І тою викруточкою, в принципі, він буде крутитись. Відкривашка для консервів по типу, як на Victorinox, за край баночки чіпляєтесь, отвір робите в консерві і рухаєтесь вперед. Бо на Лізермані все так само, але ти рухаєшся назад. На Victorinox зручніше, тобто ця відкривачка краще. Наступний інструментик — це ножниці. Досить маленька ріжуча частина, ну але там якусь фотографію на військовий квиточок зможете більш-менш акуратно вирізати. Та що, якийсь тут дерев'яшечку, провід, я також пробував, провід воно кусає. Якийсь матеріал треба таким різким рухом, тоді воно ріже. Так трошечки підкусує. Ну, тобто, не дуже хороші ножниці. Щось з ними, звичайно, можна там відрізати, але якусь акуратну роботу ними буде зробити достатньо важко. Користуватися ними як манікюрними ножницями, а це я вважаю дуже зручно, коли на мультитулі в тебе є ножниці, якими ти можеш використовувати їх, щоб там стригти ногті. Ось, на Лізермані вони просто феноменальні ножниці, дуже зручні. Тут я попробував, я постриг ними ногті. Ось це було, звичайно, не так зручно, як лізерманівськими, ну, але вони свою роботу виконали. Не так зручно, але може бути. На тій стороні це все, всі інструменти. Інструменти всередині тут вони не фіксуються. Також будьте обережні, коли мультитул відкритий, то на Лізермані є така контролька така спеціальна, що внутрішні інструменти вже не відкриються, коли відкритий мультитул. Тут же ж такого вони не продумали, тому будьте обережні, коли користуєтесь плоскогубцями, щоб випадково якийсь інструментик не відкрився і ви собі випадково не відрізали палець.
Так. Другий ряд. Ну, трошечки, скажу вам так, незручно, тому що на мультитулі, на вейві, наприклад, ви відкрили плоскогубці, користуєтесь плоскогубцями, закрили плоскогубцями, то ви зразу звідси відкриваєте ножа. Звідси. А тут треба перевертути, тому у мене чуть-чуть це незручно. Ну, думаю, до цього можна звикнути, але так воно є. Тут є зображення, що це серейторний клиночок, але ті, хто трошки вже погано бачить, то вони не помітять того значка. І важко орієнтуватися, коли ти взяв мультитул в руку, який саме зараз ти ножичок дістанеш. Окрім того, що просто достатньо незручно відкривати. Цей виріз, кажу, зробили більше і абсолютно би легко можна було відкривати ножичок. Цей ніж з півсерейтором. Серейтор дуже прикольний. Також все ріже дуже, дуже класно. Завжди раджу використовувати серейторний клинок для більш якихось грубих робіт. Його не так шкода. Тобто клиночок плейновий, прямий, тримайте завжди гострим для якихось більш акуратних робіт. А всякі таке більш грубе робіть клиночком серейтором. Наступний інструментик – це пряма викрутка, достатньо міцна. І спеціальний інструмент, бачите, тут фасочки зрізані для зняття ізоляції з проводів. Тобто ви, коли ним знімаєте ізоляцію, у вас виходить контрольований різ і менше шансів, що ви переріжете самі жилки проводу. Тобто ви врізаєтесь і потихеньку, не так глибоко воно залазить, але починає зчищати. От бачите, тут я вже дійшов до жилки, але не перерізав її. Я зараз це роблю, незручно мені це робити, грубо роблю. Але скажу вам, що за допомогою цього інструмента знімати ізоляцію з проводів зручно. Ось. Тобто така теж корисна, корисна штука. Скажу вам, як він перекусить його самі плоскогубці. Без проблем. Ніяких закусувань, нічого нема. Кусають гарно. Кусають плоскогубці гарно. Наступний інструментик – це хрестова викрутка або викрутка Phillips, як її називають. Вона не магнітиться, але дуже гарно підходить до всяких там саморезиків. Так? Взагалі мені дуже подобається концепція саме мультитула, як ручного інструмента, який завжди з тобою. Мені просто лінь вдома навіть кудись іти, там, грубо в підвал за інструментами, щоб закрутити якийсь саморез або щось поремонтувати. А мультитул, який завжди є з тобою, ви його дістали, щось зробили. Звичайно, якщо вам треба закрутити 20 саморезів, ну, то краще взяти хорошу викрутку професійну або шуруповерт взагалі, і ви це зробите швидше. Але якщо це треба одне, щось швиденько підкрутити, зробити, то мультитул в таких випадках дуже сильно виручає. І ще один інструментик – це пилка по дереву або по пластику. Тобто пилочка невеличка, також сантиметрів 5 ріжуча частинка є, але щось все-таки ви з нею зможете зробити. Щось там підпиляти. Зараз я вам може покажу. Головне, щоб телефон не впав. Ну, тобто можна щось перерізати. Я думаю, в пластику також це можна буде зробити дуже просто. Ну, тобто, чому ні? В принципі, це прикольний інструмент. На Victorinox дуже класна пилка, на мене на Лізермані також дуже класна пилка. Ну, вона, звичайно, краще тим, що вона трішечки більше і все-таки вам легше щось перепиляти. Ну і якесь там загальне враження, можу сказати. Тобто, хороший, недорогий, зручний, набагато краще, ніж там багато китайських мультитулів я бачив. Цей зібраний набагато краще. Він зручний, надійний, зроблений дуже добротно. Незручні ножниці, незручне одноруке відкривання ножів. В чорній версії важко відкриваються внутрішні інструменти достатньо. Я вже їх позмазував, але вони все одно відкриваються досить туго. От особливо тут, бачите, тут вже ну, треба, щоб розрухати нормально. Ну, але я сподіваюся, воно розрухається, буде нормально працювати. До самих плоскогубців взагалі немає ніяких претензій, все дуже класно, міцні, підпружинені, достатньо потужні плоскогубці. Утримування, якась тяжка робота плоскогубцями дуже зручно. Якась тяжка робота ножем, довго тривала, буде не дуже зручно, тому що гострі грані.
Але, так скажем, якщо ви не хочете вкладатися великими грошима, там 100-150 доларів за Лізерман, от, то за 1400 до 1500 гривень ви, в принципі, можете придбати собі досить якісний інструмент. Міцний і надійний, і він не підведе. Деякі речі ним буде робити не так зручно, як звичайним інструментом професійним або там більш якісним мультитулом, але він справиться. Тобто, в принципі, я його рекомендую. Достатньо, достатньо нормальна річ. Ще є в них ще один мультитульчик, зараз покажу. У Гербера називається NXT. Він менший, він менше важить, він важить близько 190 грам. Це такий більш міський варіант. Якщо цей можна запропонувати іменно до якихось польових робіт, більш важких, то цей NXT можна порадити для носіння в місті. Тут є кліпса, вона не є дуже вдала, вона дуже добре не тримається на кишені з допомогою неї цей мультитул. Ну, але добре, що вона є. <coughs> Приблизно такі самі плоскогубці відпружинені, трошки інший хват, трошки ширший, але в принципі все достатньо зручно. Ну і трошки менше інструментів. Ніж тут це поєднання тільки плейна і серейтора, другого ножичка нема. Відкривашка, ой, відкривашка кажу, викрутка, відкривашка, ножнички такі самі один в один. Пам'ятаємо, що не дуже зручні, але їх дуже зручніше діставати. Також всі інструменти фіксуються на замочок. Зручно зроблена викрутка, тобто відкривається дуже легко, і це видно, що це в цьому мультитулі це якби один з основних інструментів, тому відкрити його легко. І так само є розгорточка, шило, і оцей напільничок з викруткою і з лінієчкою. Невеличкий, зручний, в руці він так більш зручно сидить, ніж Truss, тому що тонший. Коротше, непогана така штука. Цей взагалі коштує 900 гривень, тому однозначно я його рекомендую, що цей, що цей, ніж китайські мультитули. Я не впевнений, що ці мультитули також не зроблені в Китаї по патенту або там просто виробництво в Китаї від фірми Gerber. Але зроблені вони достатньо надійно і якісно. Тому, як бюджетна річ, така допоміжна, дуже кльово. Все, дякую вам за перегляд. Слава Україні!